Де Сережа? Де Сережа? Хлопці, хто доски носив, всі йдіть сюди.
Товариство! Поможіть! Давайте не долучимося до цієї справи.
Та я думаю, що це потрібно було зробити ще років двадцять назад.
Чому років двадцять назад?
Да, як стала самостійна Україна, вільна, і треба було це все зробити тоді.
Пригадати тридцять третій рік, пригадати тридцять сьомий рік, пригадати всі ті нещасні душі, які були закатовані, знищені в сімнадцятому році. Тому цей пам'ятник не має вже права знаходитися в нашому місті.
Нормально ставлюсь, тому що цей символ вже надоїв. Народу треба друге зараз, понимаєте? Да, вся країна зняла, Бердичів один з останніх.
Слава Україні! Тільки що відбулася цікава подія ще й в місті Козятині. Козятині! Це перевірена інформація. Україна! Україна! Україна!
Аккуратнее, молоток же ж слетает. Слетает же молоток. Ничего! Надо кувалду.